Всім привіт з графства Donegal. Ви зараз можете ще раз подивитися на нові літні будиночки. Я зніму обов'язково, коли буду поруч, щоб ви побачили, якого класу це будиночки. Так ось, поставила я шот. І так мені стало сумно від коментарів. Ну, от зачепило до сліз. За нас боляче, от правда. Бо люди писали, що а в нас багатші олігархи. Ну, і в такому дусі, розумієте? От оце мене зачепило. Так і є. Проблема, що, і давно сказала моя подруга, що у нас, на жаль, ну, положення геополітичне не дуже добре. Оце наша проблема і біда. Це основна біда. От все можна <laughs> подолати. Звичайно, що ми не янголи. Але от цю проблему, ну от, як від неї позбутися, просто невідомо наразі. І, ну, це ж не то, що остання війна. І не остання війна з 2014-го, якщо рахувати. Це просто такий історичний процес, який, ну, постійний історичний процес. І що можна побудувати, як ти побудував, вони прийшли, зруйнували. От, і якщо ми дивимося на історію моєї родини, це так, от, що тільки втікли від них на вільні землі, тільки побудувалися, знову вони прийшли. От куди, от я вже в Ірландії лишилася і опинилася. От куди втікати від них? Тому, от, шановні біженці, от я тільки чую російську мову, мені аж лячно стає в Ірландії. А хоча сама нею можу говорити. Бо я думаю, боже, що це тільки що було? Може, це росіяни якісь? Так, ну, жарти жартами, хочу вам розповісти про успішну імміграцію. Давно я планувала це відео. Зараз ви дивитесь на Атлантичний океан. Засвічує, але все одно гарно, мені здається. І от там, де сонце одного кольору, там, де нема сонця іншого кольору, мені океан здається прекрасним і чарівним. Але Чорне море, воно ще і тепле буває. <laughs> Океан теплим не буває, атлантичний. Так що в нас переваги стосовно цього. Ну і багато красивого в Україні. Це, ну, правда так. Це не тому, що я з України. Про успішну еміграцію.
Я вважаю успішною імміграцію вже в якій людина знайшла, просто інтегрувалася і знайшла своє місце. І це не обов'язково місце президента тієї країни, в яку ви іммігрували. Ну, я, звичайно, що говорю про Ірландію. Це не обов'язково, що бізнес відкрити, чи працювати керівником на керівних посадах. Для мене вже, якщо ви влаштували своє життя, знайшли місце, вам добре, створили своє коло навколо. <laughs> Коло навколо. <laughs> З мене сміються мої друзі, хто мене слухає. Ну, я так можу. Так ось, <laughs> якщо ви створили своє соціальне коло, то, я не знаю, виплачуєте будинок, є своє місце якесь, чи отримали соціальний будинок, не тимчасове житло, а соціальний будинок, якщо ви маєте на нього права, ну, звичайно, в Ірландії. Там стаж потрібен, звичайно. Я не скажу, мені здається, що 3 роки. Ну, тут вже вам треба більш детально про це дізнаватися. Але я скажу і про бізнес. Я вам декілька випадків хочу розповісти успішної такої міграції. У мене у мого чоловіка ірландського, у брата, дружина, вона словачка, вона приїхала мити посуд. За контрактом ще Словаччина не була у ЄС. Ну і там їй важко дуже було, і не вистачало грошей, і робота така, що в сезон є багато роботи, хоч 6 днів працюй, мінімум платять, а не в сезон роби, що хочеш. І вона прийшла ще працювати бебісітер. А він якраз не то, що розлучився, а роз'їхався. Розлучився він за 8 років після цього. І от вона вийшла за нього заміж, що вона там тільки не робила. І навчалася, англійська в неї просто неймовірна. Вона і пише дуже-дуже грамотно, і говорить, при тому, що вона не дитиною приїхала сюди. І не від хорошого життя. Вивчила, потім вона отримала освіту, вона медична сестра. Зараз вона головна медична сестра у Слайго і працює з аутистами. Вона купила свій будинок окремий <laughs> і поїхала від нього. <laughs> Ні, від нього вона не поїхала, вона з ним живе все добре, але новий будинок біля Доніголу вона купила, бо в Доніголі, ну, дорогий. І, ну, там він класний, класний, з діляночкою, все як любить. Вона там город садила, ще вона жила, ну і живе у старому будинку, і Ну, гарний, гарний там. Двоє дітей, хороша освіта в дітей, а від першого в нього шлюбу у дітей нема освіти. Отак і живемо. Ну, вона подбала про це. Влаштувала своє життя. Їй тут добре, звикла, мову знає, місце своє знайшла. Ну, єдине, що керівна посада так собі. Вночі працює, бере в ніч працювати, щоб більше грошей мати. Щоб платити кредит за будинок, бо вона його ще сплачує от зараз. Скоро вже і все. І там, ну, все-все будує, все просто з нуля. А потім в мене є знайомі турки, і одна моя знайома, вона поїхала з України, її всиновили в 16 років, вона не дуже наша, ну, але щось є. Вона вийшла заміж за турка. А щось є, в неї уявлення про стосунки. І взагалі про поведінку, ну, наша. І вийшла заміж вона за турка, 10 років зустрічались. Потім взяли будинок в кредит, а потім вийшла заміж. <laughs> Отак от. Вона супервайзер, і от про турок. Він менеджер, до речі. Про турок. Його він привіз там знайомих, родину сюди, там всіх-всіх-всіх. А він до того в нього Німеччини, і зараз в нього Німеччини громадянство. Дуже хороший він. Це просто не компліменти, вона хороша. Є сильні риси, до речі, англійську все вивчила, все, все добре. Багато років вона тут, а взагалі вона громадянка Литви. Так ось, про турків. Приїхали, знімали в п'ятьох будинок. Працювали по 12 годин. Ну, вони пейстрі-шефи з досвідом. Він привіз одного родича, а вже той родич привіз своїх колег. Вже отримали громадянство і освіту, тобто, щоб мати ліцензію, а не просто отримувати там якісь невеличкі гроші. І зауважте, що їм зробили трудові візи не в IT-сфері, і не лікарі вони. І вже і громадянство, і освіта тут коледжі позакінчили, і ліцензії отримали, і бізнес навіть. Отак. І англійську вчили вже в такому віці, що мама не горюй. Я бачу, що вже сиві деякі є, молоді, звичайно. Молодих швидше це все.
І щось їх тягне на наших біжанок, до речі, підходив до мене, питав, що я говорю, вона, може, ти їй допоможеш, а то вона англійською не говорить. <laughs> З роботи я кажу, так а як же ж я? Треба говорити англійською, як же ж я їй допоможу? Ну, кажу, ти запитай в інших, хто може їй допомогти. Каже, нічого не вміє, англійською не говорить, всіх боїться, допоможи їй, каже. Ти ж українка теж. Я кажу, та я б з радістю, ну я ж, що я, бізнес за свого не маю, то б щось їй дала робити. Так, це вже три випадки. Мені здається, взагалі, якщо чесно, ну три, ну там три я вам випадки, але там, я не знаю, людей може до 20 людей, про яких я розповідаю. Тобто, ну, в IT-сферу я знаю тільки так, одну людину і то. Говорила по телефону. Наша дівчина вийшла заміж, а він теж з України і в IT-сфері працює теж, і будинок тут, ну, давно він вже давно. Ви знаєте, що голова української діаспори тут теж починав дуже важко свій бізнес. Дивилася про українця 20 років тут, теж починав дуже важко, взяв кредит на бізнес, виплатив. Але це, звичайно, не може бути так, що за один рік чи за 2 роки все зробили. 2 роки – це дуже мало. Ну, а мені, я не знаю, у мене ще попереду дуже багато, якщо чесно, тому, на жаль, я ще не успішний іммігрант, але все попереду. Так що шануємось, мої хороші, бо ми того варті. Дякую вам за увагу.